Реклама у блогерів Instagram стала одним із найпопулярніших методів просування брендів. У епоху соцмереж інфлюенсери мають сильний вплив на свою аудиторію, що робить їх ідеальними партнерами для маркетингу. Але чи справді це вигідно? Привіт! Ви на каналі INKSYSTEM, і сьогодні ми розглянемо основні плюси та мінуси такого виду реклами. Для початку давайте з'ясуємо, які види співпраці зараз можна пропонувати блогерам. Нативна реклама. Це розповідь про продукт, яка не виглядає нав'язливо і не привертає зайвої уваги своєю рекламною природою. Огляд або розпаковка. Блогер може більш детально розказати про продукт. Колаборація. Створення спільного контенту з блогером. Амбасадорство. Інфлюенсер виступає представником вашого бренду. А тепер поговоримо про плюси співпраці з блогером. Довіра аудиторії. Якщо інфлюенсер рекомендує продукт, підписники сприймають це як рекомендацію від друга, що підвищує шанси на покупку. Вузький таргетинг. Завдяки ніші блогера можна точно визначити аудиторію, яка цікавиться вашим продуктом. Автентичність контенту. Блогери часто інтегрують рекламу в свій щоденний контент, що робить її менш агресивною. Продукт виглядає природно в житті інфлюенсера, що зменшує ризик викликати негативну реакцію підписників. Залученість. Успішні блогери мають високий рівень взаємодії зі своєю аудиторією. Лайки, коментарі, шеринги – все це збільшує видимість бренду, що може сприяти продажам та впізнаваності. Результати. За допомогою спеціальних аналітичних інструментів, наприклад, UTM-міток, можна чітко відслідковувати, скільки переходів і покупок було зроблено завдяки рекламі в блогера. Ну і звісно, в співпраці з блогером є свої нюанси. Ціна. Популярні блогери можуть брати високі гонорари за рекламу. Якщо у вас обмежений бюджет, це може бути суттєвим бар'єром, а вартість не завжди гарантує відповідний результат. Ризик нецільової аудиторії. Буває, що аудиторія блогера не співпадає з вашою цільовою. Наприклад, великий блогер може мати багато підписників, але не всі вони можуть бути зацікавлені у вашому продукті. Складність контролю. Хоча ви завжди зможете обговорити формат реклами з блогером, але вам не завжди вдасться вплинути на те, як вона реалізована. Швидкий зворотній ефект. Хоча реклама може дати швидкий приріст продажів або підписників, але це може бути дуже короткочасний ефект. Якщо не продумати довгострокову стратегію, ви можете отримати одноразову хвилю покупців, яка швидко згасне.
Репутаційні ризики. Якщо блогер потрапляє у скандал або змінює свій імідж, ваша реклама також може постраждати. Реклама блогерів Instagram часто може бути вигідною, якщо правильно обрати інфлюенсера, чия аудиторія відповідає вашій цільовій. Для малого бізнесу або брендів з обмеженим бюджетом краще обрати інфлюенсерів з меншою кількістю підписників, але з високим рівнем залученості та лояльною аудиторією. Ключ до успіху – це не лише вибір блогера, але й чітке визначення мети, формату реклами і моніторинг результатів. Друзі, дякую за увагу! Не забудьте підписатися на наш канал. До зустрічі у наступних відео!